Всім привіт! Сьогодні буде огляд лотів монет, які були продані в травні на сайті Віоліті. По одному найдорожчому лоту кожного дня. Всім приємного перегляду! першого травня було продано рубль тисяча вісімсот тридцять четвертого року. Відкриття Олександрівської колони. Матеріал монети срібло вісімсот шістдесят восьмої проби. Тираж п'ятнадцять тисяч штук. Рідкість по Біткіну R. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом сорок дев'ять людей. І після одної ставки лот був проданий за сто двадцять тисяч гривень або дві тисячі вісімсот вісімдесят вісім доларів. другого травня було продано сто п'ятдесят рублів тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Емблема Олімпіади. Матеріал монети платина дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Вага даної монети п'ятнадцять цілих п'ятдесят два сотих грами. Тираж двадцять чотири тисячі сто шістдесят штук. Місце знаходження Кіровоградська область. Стежило за лотом двадцять сім людей. І після одної ставки лот був проданий за двадцять вісім тисяч гривень або шістсот сімдесят три долари. третього травня було продано один голдгульден тисяча шістсот дев'ятнадцятого року, Саксонія, Веймар, період правління Йоганна Георга Першого. На монеті зображено його вісім синів: Йоганн Георг Другий, Август, Християн Перший, Моріц, Генріх, Август, Рудольф та Фрідріх. Матеріал монети золото дев'ятсот вісімдесят шостої проби, вага три цілих двадцять чотири сотих грами. Місце знаходження Львівська область. Стежило за лотом вісімнадцять людей і було зроблено двадцять дві ставки. І лот був проданий за сорок п'ять тисяч шістсот сімдесят дев'ять гривень або тисячу сто доларів. четвертого травня був проданий талер тисяча шістсот п'ятого року. На аверсі зображено портрет Рудольфа Другого Габсбурга, імператора Священної Римської імперії. Напис по колу «Рудольф Другий з Божої ласки імператор римлян, завжди звеличений король Німеччини, Угорщини, Богемії». На реверсі зображено двоголовий орел, символ Священної Римської імперії, на грудях орла герб Габсбургів. Напис по колу «Архікнязь Австрії, герцог Бургундії, Маркграф Моравії». Матеріал монети срібло, вага двадцять дев'ять грам. Місце знаходження Одеська область. Стежило за лотом сорок людей і було зроблено сімдесят п'ять ставок. І лот був проданий за сто п'ятдесят вісім тисяч чотириста вісімнадцять гривень або три тисячі вісімсот дванадцять доларів. п'ятого травня було продано п'ять рублів тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, період управління Миколи Другого. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Тираж п'ятдесят два мільйони чотириста тисяч штук. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Львівська область. Стежило за лотом тридцять п'ять людей і було зроблено сто сімдесят дев'ять ставок. І лот був проданий за тридцять дві тисячі двісті одинадцять гривень або вісімсот доларів.
шостого травня було продано литовський півторак тисяча шістсот дев'ятнадцятого року, період правління Сигізмунда третього Ваза. Матеріал монети срібло, монетний двір міста Вільнюс. Рідкість по каталогу монет Речі Посполитої має примітку ер шість. Написав продавець, що монета скарбова, реставрація не проводилась, місце знаходження Волинська область. Стежило за лотом сто двадцять одна людина і було зроблено сто двадцять дев'ять ставок. І лот був проданий за сорок тисяч гривень або дев'ятсот шістдесят два долари. сьомого травня був проданий Ауреус Гордіана третього, це римський імператор з двісті тридцять восьмого по двісті сорок четвертий рік. На реверсі зображений Гордіан третій у вуалі, жертвує з патери в правій руці над вівтарем і тримає жезл в лівій. Матеріал монети золото, вага чотири цілих шістдесят вісім сотих грам. Місце знаходження Вінницька область. Стежило за лотом сто шістдесят п'ять людей і було зроблено сто сорок шість ставок. І лот був проданий за сто п'ять тисяч сто п'ять гривень або дві тисячі п'ятсот двадцять дев'ять доларів. восьмого травня було продано двадцять крон тисяча дев'ятсотого року, Данія. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, вага дев'ять грам, тираж сто тисяч штук, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом тридцять три людини і було зроблено тридцять п'ять ставок. І лот був проданий за тридцять вісім тисяч двісті три гривні або дев'ятсот дев'ятнадцять доларів. дев'ятого травня було продано сто австралійських доларів тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Самородок. Матеріал монети золото дев'ятсот сімнадцятої проби. Вага тридцять один цілих одна десята грам, тобто одна тройська унція. Тираж сто тридцять одна тисяча двісті шістдесят чотири штуки. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом сім людей, і після одної ставки лот був проданий за сто п'ятдесят три тисячі дев'ятсот гривень або три тисячі сімсот три долари. десятого травня було продано Фрідріх Дор тисяча сімсот сорок дев'ятого року. Фрідріх Дор – це золота монета, яку почали карбувати в Прусії з тисяча сімсот сорок першого року, за правління Фрідріха другого Великого. Назва походить від французького «дор» – золото, що дослівно означає золото Фрідріха. Фрідріх Дор був частиною валютної реформи Фрідріха другого, спрямованої на стабілізацію економіки та зміцнення Прусії. Монета активно використовувалась у зовнішній торгівлі. На аверсі зображено портрет Фрідріха другого, напис по колу «Фрідріх – король Прусів». На реверсі герб зі щитом, прапорами, лавровими гілками, короною та військовими атрибутами. Матеріал монети золото, вага шість цілих шістдесят одна сота грам. Місце знаходження Львівська область. Стежило за лотом сімнадцять людей. І після одної ставки лот був проданий за двісті тисяч гривень або чотири тисячі вісімсот тринадцять доларів.
одинадцятого травня було продано три рублі тисяча вісімсот сорок другого року, періоду правління Миколи Першого. Матеріал монети платина дев'ятсот п'ятдесятої проби, тираж сто сорок п'ять тисяч шістсот штук, рідкість по Біткіну Р, місце знаходження Хмельницька область. Стежило за лотом сто одна людина і була зроблена сімдесят одна ставка. І лот був проданий за сто тринадцять тисяч п'ятсот гривень або дві тисячі сімсот тридцять один долар. дванадцятого травня було продано лот з дев'яноста одної монети періоду середньовічної Польщі. Матеріал монет срібло, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом сорок вісім людей і була зроблена п'ятдесят одна ставка. І лот був проданий за тридцять три тисячі одну гривню або сімсот дев'яносто чотири долари. тринадцятого травня було продано двадцять корон тисяча дев'ятсот другого року, Австро-Угорська імперія, монета угорського типу, періоду правління Франца Йосифа Першого. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, вага шість цілих вісімдесят сотих грам, тираж п'ятсот двадцять три тисячі штук, місце знаходження Запорізька область. Стежило за лотом шістнадцять людей і було зроблено вісім ставок. І лот був проданий за тридцять тисяч вісімсот одну гривню або сімсот сорок один долар. чотирнадцятого травня було продано червонець тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року Московського монетного двору. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, вага вісім цілих шість десятих грам, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом тридцять одна людина, і після одної ставки лот був проданий за сорок три тисячі п'ятсот гривень або тисячу сорок шість доларів. п'ятнадцятого травня було продано десять рублів тисяча дев'ятсот одинадцятого року, періоду правління Миколи Другого, матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Цей рік став останнім карбуванням золотих монет царського періоду. Але з тисяча дев'ятсот двадцять третього по тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік для здійснення золотовалютної інвестиції Радянський Союз викарбував також монети з тисяча дев'ятсот одинадцятим роком. За деякими даними, тираж цих монет склав сто сімнадцять тисяч штук. Відрізнити дочеканені монети радянського періоду від царського практично неможливо. Місце знаходження – Харківська область. Стежило за лотом вісімдесят дев'ять людей і було зроблено триста тридцять п'ять ставок. І лот був проданий за п'ятдесят дев'ять тисяч триста дев'яносто дев'ять гривень або тисячу чотириста тридцять доларів. шістнадцятого травня було продано десять рублів тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, періоду правління Миколи Другого, матеріал монета золото дев'ятсотої проби, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом п'ятдесят чотири людини і було зроблено сорок вісім ставок. І лот був проданий за сорок шість тисяч чотириста п'ятдесят одну гривню або тисячу сто вісімнадцять доларів.
сімнадцятого травня було продано суверен тисяча сімсот дев'яносто третього року, викарбований для австрійських Нідерландів. В австрійські Нідерланди входила сучасна Бельгія і частково північ Франції. Саме цей рік став важливим. У Франції відбулася Французька революція. Австрія намагалася утримати Нідерланди у складі імперії. Випускалися спеціальні монети для фінансування військових кампаній і зміцнення економіки регіону. На аверсі зображено профіль Франца Другого. Напис по колу: Франц Другий Божою милістю імператор римлян, завжди серпневий король Німеччини, Єрусалима, Угорщини та Богемії. На реверсі зображено великий герб династії Габсбургів, коронований овальний щит, на якому герби Австрії, Бургундії, Лотарингії та Брабанту. Навколо лицарські ордени, зокрема орден Золотого Руна. Напис по колу: архікнязь Австрійський, герцог Бургундський, Лотаринський, Брабантський, граф Фландрії. Матеріал монети золото дев'ятсот двадцятої проби, вага трохи більше одинадцяти грам. Місце знаходження Львівська область. Стежило за лотом п'ятдесят людей і було зроблено дев'яносто ставок. І лот був проданий за шістдесят п'ять тисяч сто дві гривні або тисячу п'ятсот шістдесят шість доларів. вісімнадцятого травня був проданий рубль тисяча дев'ятсот двадцять другого року з напівточкою. Матеріал монети срібло дев'ятсотої проби, вага двадцять грам, місце знаходження Запорізька область. Стежило за лотом сто сорок три людини і було зроблено дев'яносто три ставки. І лот був проданий за сто тридцять дві тисячі одну гривню або три тисячі сто сімдесят шість доларів. дев'ятнадцятого травня було продано двадцять мексиканських песо тисяча вісімсот шістдесят шостого року, періоду правління Максиміліана Першого. Матеріал монети золото вісімсот сімдесят п'ятої проби, вага майже тридцять чотири грами, тираж вісім тисяч двісті сімдесят чотири штуки. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом дванадцять людей, і після одної ставки лот був проданий за майже двісті тисяч гривень або чотири тисячі вісімсот тринадцять доларів. двадцятого травня було продано один суверен тисяча дев'ятсот третього року. Матеріал монети золото дев'ятсот сімнадцятої проби, вага вісім грам, тираж вісім мільйонів вісімсот вісімдесят шість тисяч шістсот двадцять сім штук. Місце знаходження Одеська область. Стежило за лотом сорок вісім людей і було зроблено десять ставок. І лот був проданий за тридцять шість тисяч п'ятсот гривень або вісімсот сімдесят вісім доларів.
двадцять першого травня було продано десять рублів тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, періоду правління Миколи Другого. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження – Київська область. Стежило за лотом тридцять дві людини і було зроблено дванадцять ставок. І лот був проданий за сорок три тисячі п'ять гривень або тисячу тридцять чотири долари. двадцять другого травня було продано талер тисяча шістсот одинадцятого року імператора Священної Римської імперії Матіаша Другого, який правив з тисяча шістсот дванадцятого по тисяча шістсот дев'ятнадцятий. На аверсі монети зображено портрет Матіаша Другого у короні. Напис по колу «Матіаш з Божої ласки король Угорщини і Богемії». На реверсі зображено геральдичний щит з гербами різних земель під правління Габсбургів, включаючи Угорщину, Богемію, Австрію, Силезію тощо. Напис по колу «Архикнязь Австрії, герцог Бургундії, маркграф Моравії, граф Тіролю». Матеріал монети срібло, вага двадцять вісім цілих вісімнадцять сотих грам. Місце знаходження Тернопільська область. Стежило за лотом вісімдесят сім людей і було зроблено вісімдесят дві ставки. І лот був проданий за майже сорок тисяч гривень або дев'ятсот шістдесят два долари. двадцять третього травня було продано соверен тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Матеріал монети золото дев'ятсот сімнадцятої проби, вага майже вісім грам, тираж один мільйон двісті дев'яносто чотири тисячі триста сімдесят дві штуки. Місце знаходження Івано-Франківська область. Стежило за лотом тридцять п'ять людей і було зроблено тридцять дев'ять ставок. І лот був проданий за тридцять чотири тисячі три гривні або вісімсот вісімнадцять доларів. двадцять четвертого травня було продано талер тисяча шістсот двадцять четвертого року, викарбований вільним імперським містом Нюрнберг. Він належить до категорії міських талерів, тобто випущений не імператорською владою, а автономною міською республікою у межах Священної Римської імперії, якою тоді правив Фердинанд Другий Габсбург. На аверсі зображено три геральдичні щити – герб Священної Римської імперії, міста Нюрнберг та герб Франколії. Напис по колу означає срібна монета Республіки Нюрнберг. На реверсі зображено двоголового орла, символа Священної Римської імперії, з імператорською короною над головами. Напис по колу Фердинанд Другий з Божої ласки імператор римлян завжди звеличений Август. Цей титул – традиційна латинська формула імператорської влади. Матеріал монети срібло, вага двадцять дев'ять грам. Місце знаходження Харківська область. Стежило за лотом тридцять дві людини і було зроблено тридцять п'ять ставок. І лот був проданий за тринадцять тисяч гривень або триста дванадцять доларів.
двадцять п'ятого травня було продано рубль тисяча дев'ятсот дванадцятого року в пам'ять сторіччя Вітчизняної війни з Наполеоном. Матеріал монети срібло дев'ятсотої проби, вага даної монети дев'ятнадцять цілих дев'яносто одна сотих грам, тираж двадцять шість тисяч п'ятсот штук, місце знаходження Дніпропетровська область. Стежило за лотом сто тридцять шість людей і було зроблено сто сорок ставок. І лот був проданий за шістдесят п'ять тисяч гривень або тисячу п'ятсот шістдесят чотири долари. двадцять шостого травня було продано двадцять марок тисяча дев'ятсотого року. Прусія. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, вага сім цілих дев'яносто сім сотих грам, тираж п'ять мільйонів сто шістдесят дві тисячі шістсот шістнадцять штук. Місце знаходження Волинська область. Стежило за лотом шістнадцять людей і було зроблено двадцять п'ять ставок. І лот був проданий за тридцять три тисячі п'ятсот дві гривні або вісімсот шість доларів. двадцять сьомого травня було продано Ауреус Марк Касіаній Латиній Постум. Це засновник і перший правитель Гальської імперії, який правив у двісті шістдесятих — двісті шістдесят дев'ятих роках. Монета викарбована в місті Лугдунум. На реверсі зображена крилата Вікторія. Крилата Вікторія – це богиня перемоги в римській міфології. Матеріал монети золото, вага чотири цілих сорок чотири сотих грами. Місце знаходження – Київська область. Стежило за лотом шістдесят шість людей і було зроблено сорок ставок. І лот був проданий за сорок п'ять тисяч три гривні або тисячу вісімдесят три долари. двадцять восьмого травня було продано десять рублів тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, періоду правління Миколи Другого. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Місце знаходження Рівненська область. Стежило за лотом тридцять чотири людини і було зроблено сорок ставок. І лот був проданий за тридцять сім тисяч одну гривню або вісімсот дев'яносто доларів. двадцять дев'ятого травня було продано дві копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Це пробна монета України, яка не була запущена в обіг. Через помилку в ескізах монета отримала вузький вінок. У якості проби було виготовлено всього таких двадцять-тридцять штук. Заготовки для карбування були алюмінієві і стальні, отже в обігу таку монету знайти неможливо. Сьогоднішня монета з нержавіючої сталі має вагу один цілих вісімдесят сотих грам. Написав продавець монета з сигнального блоку Луганського заводу. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом двісті дві людини і було зроблено сорок чотири ставки. І лот був проданий за сто сімдесят тисяч гривень або чотири тисячі дев'яносто один долар.
тридцятого травня було продано п'ять рублів тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, періоду правління Миколи Другого. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, тираж п'ятдесят два мільйони чотириста тисяч штук, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом шістдесят сім людей і було зроблено двадцять вісім ставок. І лот був проданий за двадцять дві тисячі вісімсот вісімдесят дев'ять гривень або п'ятсот п'ятдесят доларів. І тридцять першого травня було продано чотири дукати тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, рестрайк австрійської золотої монети, яка є надзвичайно популярною серед інвесторів. Ці монети карбуються з тисяча дев'ятсот двадцятих років і аж до сьогодні, але завжди з тією ж самою датою тисяча дев'ятсот п'ятнадцять. На аверсі монети зображено портрет Франца Йосифа Першого, напис «Франц Йосиф Перший з Божої ласки імператор Австрії». На реверсі герб Австро-Угорської імперії, двоголовий орел із короною, мечем і скіпетром, напис «Король Угорщини, Богемії, Галичини, Лодомерії, Іллірії» тощо. Відрізнити монети, викарбовані в різні роки, практично неможливо, всі вони мають одинакову дату. Карбуються з золота дев'ятсот вісімдесят шостої проби, вагою близько чотирнадцяти грам. Місце знаходження Дніпропетровська область. Стежило за лотом двадцять чотири людини, і після одної ставки лот був проданий за шістдесят три тисячі триста тридцять три гривні або тисячу п'ятсот двадцять чотири долари.